Ротарі клуб Вінниця Поступ відгукнувся на такий важливий запит центру переливання крові із забезпечення засобів гігієни та дезінфекції. Ми з радістю зайнялися цим питанням і передали для цього центру все необхідне згідно їхнього запиту.
Дуже дякуємо Rotary Club Вінниця за надані засоби індивідуального захисту. Ці засоби необхідні для безпечної заготівлі крові та її компонентів, і ми будемо їх використовувати за призначенням, і нам це буде дуже великою допомогою. На сьогодні і на вчора, і на завтра, я думаю, буде потреба в донорах, оскільки ви самі можете побачити, яка невелика кількість людей сьогодні завітала в наш центр крові. Ми дуже просимо всіх небайдужих звернутися до нас і прийти здати частинку своєї крові.